Лазерний 4D рівень. В комплектацію, по-перше, входить дуже чудовий кейс для того, щоб він доїхав до вас ціленьким і щоб зберігати і з ним нічого не сталося. Дуже зручно переносити. В комплекті у нас ідуть окуляри, зарядний пристрій, у нас іде два акумулятора, у нас ідуть різні приспособи, щоб в різних ситуаціях поставити сам рівень. У нас в комплекті є пульт. Також у нас в комплекті тринога на три рівня. Цією штучкою можна піднімати. Отут воно фіксується. Зараз я продемонструю. Тут є маленький рівень. Тобто відкрутили. І можна ручкою трохи підняти або опустити. Зафіксуємо зворотньо. Сам лазерний рівень іде з дисплеєм. Продемонструємо роботу. Акумулятор вставлений. Нажимаємо кнопку ON, він вмикається, показує рівень заряду батареї. Можна виставляти горизонтальні лінії 2 і по вертикалі також одна лінія або так, лінія, або дві лінії горизонтальних. Щас, щоб попало в кадр.